Знову ж можна було проголосувати, ну що ви.
Справжні доходи декларувати – це їм не за чуби один одного тягати в парламенті. Як прозвітував нардеп Валерій Лук'янов, у дві тисячі одинадцятому він заробляв по двадцять тисяч гривень на місяць, що приблизно дорівнює депутатській зарплаті. І це при тому, що торік народний обранець примудрився придбати ціле котеджне містечко під Києвом, в яке інвестовано сотні мільйонів.
Нужно пристегнуться, машина требовательная.
На всю країну громадянин Лук'янов також нещодавно хвалився розкішною автівкою, вартість якої в рази перевищує його річні доходи.
Подивись в очі людям!
Але нардеп не схотів розкрити програмі «Гроші» секрет, як вдається жити на широку ногу при таких доволі куцих, як для багатіїв, заробітках.
Мы понимаем, что мы местами нарушим правила движения.
Але нічого дивного тут у принципі немає. Не лише багатії, але й пересічні громадяни України приховують реальні доходи від держави. З доходів офіційних податки в основному сплачують роботодавці. А от з додаткових заробітків держбюджету взагалі мало що перепадає.
А чого це я буду свій мільйон віддавати?
Наразі українські податківці пропонують ввести загальне декларування доходів. Тобто, щоб кожний громадянин сам щорічно заповнював податкову декларацію і сплачував податки.
Загальне декларування існує і в європейських країнах, і в країнах С Н Д. Це не якась новація саме української податкової або українського суспільства.
Бабця Ганна торгує овочами з власного городу в одному зі спальних районів столиці. Сплачувати податки з торгових доходів вона не рветься. Каже, так на життя ледь вистачає.
Ви що? Цей податок платить, п'ятдесят рублів не зароблю, за цей податок.
У Німеччині ж питання так навіть не ставиться. Податки платять всі. Попри те, що тамтешня податкова система вважається однією з найскладніших у світі. Розбиратися в законодавчих нетрях німцям допомагають численні податкові консультанти.
Ist
Взагалі податкову декларацію потрібно здавати усім, чиї доходи перевищують чотириста євро на місяць. І пенсіонери також зобов'язані.
Але невже в Україні навіть немічним пенсіонерам з віддалених сіл доведеться оплачувати послуги податкових консультантів або й самим декларувати мізерні доходи? У податковій запевняють, що ця процедура буде простою та зрозумілою. Подавати ж податкові звіти більшості пенсіонерів швидше за все не доведеться.
Звісно, не обійдеться без винятків, скажімо, це студенти, пенсіонери, які отримують тільки пенсію, мають у власності там квартиру, дачний будинок, автомобіль не більше певного якогось об'єму.
Але чи не станеться так, що заможні нардепи, чиновники, багатії будуть приховувати справжні доходи та майно і переписуватимуть їх на пенсіонерів, щоб уникнути оподаткування? У податковій запевняють, ця схема не спрацює.
Наше інформаційне забезпечення дозволить нам відслідковувати за певними параметрами декларації, у яких вартість зміни в майновому стані, зміни в фінансовому стані не будуть відповідати тим доходам, які були отримані впродовж року.
Чи вдасться владі зрештою переконати українців у необхідності правдиво декларувати свої доходи? Пані Надія запевняє, що ділитися з державою готова, але за умови, що всі чиновники та заможні люди теж сповна це робитимуть.
Ті, що мають, можуть декларувати, то вони не декларують. А що з нас брати?
Хочете.
Нам нема що ховати, приховувати.
Будете декларувати, да?
Будемо, звичайно.
Гарний приклад для всіх українців могли б показати й зірки вітчизняної естради, якби почали належно сплачувати податки. За даними податківців, чимало співаків і співачок від цього дуже активно ухиляються. Якщо ж це раптом брехня, то чому податкові питання викликають у зірок таке роздратування?
Идите на.
Больше не пус...
Задекларировали за прошлый год четыреста тысяч.
Извини, Россия не пускает никогда журналистов.
Але ще сильнішим стимулом для українців ділитися з державою стало б більш ефективне використання держкоштів. Простіше кажучи, щоб бюджетні мільярди не розчинялися в чиновницьких кишенях. Хоча якщо загальне декларування в Україні буде введене, дерибанити бюджет слугам народу буде вже складніше. Бо ж люди більш жорстко це контролюватимуть. А поки що далеко не у всіх є відчуття, що коли крадуть з держбюджету, то крадуть саме в тебе.
Кто по своей наивной простоте кормушки тянутся.